Привіт, я Саня Глазов, і сьогодні ми готуємо ліниві варенички. Для цього візьмемо і обов'язково через сито протрусимо мукичку. Беремо основний інгредієнт любов і досипаємо 300 грамів кисломолочного сиру, я беру 5%, додаємо 4 столових ложки борошна, дрібку солі і 2 столових ложки цукру. Далі відділяємо білок від жовтка, жовток додаємо до суміші і все це перетираємо у мисці до однорідної маси, для того, щоб було без дрібок великих. Багато хто не любить працювати з тістом, але ліниві вареники то є дуже просто, легенько, і навіть студент може собі зробити швиденько такі смачненькі варенички. Далі все це перетерли в одну однорідну масу і на стіл посипали мукою, розкатали його до такого розміру, як ви б захотіли. Я роблю середньостатистично ось такого розміру. Нарізаємо на шматочки, для того, щоб швиденько можна вкидати в кип'ячену воду і варити їх. Засипаємо наші готові варенички, варимо їх і достаємо сметанку і викладаємо вареники. Смачного вам! Хай вони будуть дуже смачні.